Чи існують сутності, які підштовхують людину до негативу? Урус. Природна сила, базові інстинкти, енергія тіла. Гебо. Взаємодія, обмін, впливи через контакти. Евас. Зміна, підхоплення хвилі емоцій через оточення. Тейваз перевернута. Внутрішня втрата контролю, коли людина сама дає слабину і піддається імпульсам. Дагаз. Переломний момент, усвідомлення. Ейваз. Захист, внутрішня стійкість, якщо її розвинути. Руни показують не зовнішніх істот, а емоційно-енергетичні впливи людей та середовища, які можуть підштовхнути людину до негативу, лише коли вона сама втрачає контроль чи баланс. Тейваз перевернута. Тобто джерело негативних імпульсів – психологічні та соціальні фактори, а не окремі сутності. Дагаз і Ейваз говорять, людина здатна перейти в ясність і стати стійкою до таких впливів.